Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді складний інвалідний візок номер 382 Drive Rotec XL. Ось він в складному стані, такий компактний. А після того, як розкладаємо, до речі, тут однією незручно, рукою краще двома розкладати. І після розкладання от такий він широченький. А саме, ширина сидіння 56 см, це між підлокітниками. Загальна ширина від краю обода до іншого 78, глибина сидіння 45, висота спинки 40, висота від сидіння до підлоги регулюється 42-52 см. Зараз встановлено на рівні 42, тобто можна підняти вище сидіння. Важить він 23 кг і витримує навантаження 190 кг. Повністю робочий функціональний інвалідний візок, вживаний. Є недоліки у вигляді різних подряпин. Ну, в принципі, зараз буду все показувати більш детально. Підніжки, можуть бути якісь царапини, такі дрібненькі, проте вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут треба відкручувати. Є ремінці проти зісковзування ніг. Передні колеса литі. Зверніть увагу, як обертаються. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Литі колеса. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 24 колеса. Дуже хороший стан протектора. На ободах це в нас така гумова накладка. Подивіться, тут вони, ну, я собі так думаю, вони майже як новенькі. Захочете зняти, то собі знімете, а це взагалі їх. Взагалі візок треба повитирати. Також ось цей такий захист пластиковий, він при бажанні знімається. Але він новий, тому що я здирав ще з нього плівку. І швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось там. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора. Блокування коліс працює. Швидкоз'ємна муфта також. Так, далі сидіння. Сидіння, я скажу так, не в ідеальному стані, але десь тако на четвірку. Є місцями різні отакі там як деформації, воно вже так трішечки провисло, бачите, але воно ціле, царапин, подряпин немає. Всередині тут м'який наповнювач.
При бажанні, це навіть я рекомендую, можна зняти сидіння, шестигранником повідкручувати. Те саме і зі спинкою. Спинка, щоправда, в кращому стані. Також не, можливо, є десь якийсь отут такий як згин, але не суттєво. Порізів, царапин, нічого такого немає. Лише я би радив попрати. Боковухи, все ціле. Підлокітник регулюється по глибині. Ось тут, бачите, кнопочка. Звісно, що вони відкидаються. І великий плюс, якщо ви спускаєтесь часто з пандуса, просто річ незамінна, чи з якоїсь гірки спускаєтесь, це гальма, працюючий гальма на ручках. Зажали і потрошечки спускайтесь, так, щоб не ловити людину знизу. Є підставка проти перекидання, можна її регулювати. Також її можна взагалі зняти. Ось тут регулюється висота сидіння. А якщо вам потрібно припідняти перід, ви просто наступаєте ось тут. І таким чином легше буде долати різні перешкоди. Достойний візок, хороша ціна, інтернет-магазин Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.